Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Твій Фізрук. Я і є той самий фізрук. Сьогодні для вас тренування в новому форматі. Сподіваюсь, воно для вас зайде. Про це, я сподіваюсь, ви напишете в коментарях. Якщо ні, це на вашій совісті. Як бачите, тренування було достатньо гарячим, достатньо палким. Всього-навсього 5 вправ, 3 раунди, але ваші ніжки будуть горіти, можливо, навіть достукаєтеся до своїх сідниць. Всім дякую за увагу. Починаємо прямо зараз. Розбираємо техніку виконання першої вправи на сьогодні, і це будуть присідання звичайні, класичні. Постановка ніг на ширині плечей, можливо, трішки ширше, носки розвернуті в сторони. Під час присідання відводимо таз назад, згинаємо ноги в колінах. І так же само випрямляємося. Під час цього всього руху ми з вами тримаємо спинку рівненьку, живіт втягнутий в тонусі, вниз вдихаємо, наверх видихаємо. Як це відбувається, виглядає це ось так. Вдихнули, видихнули, вдихнули, видихнули. Стараємося не завалювати під час присідання коліна всередину, вперед. Сідаємо, чітко відводячи таз назад. Спинку тримаємо прямою. Шию плечами не зажимаємо, опускаємо плечі вздовж тіла. Все, спробували кілька разів, якщо все вийшло, можемо переходити до наступної вправи. Наступна вправа, яку ми сьогодні розберемо з вами, це будуть теж присідання, але вже трішки ускладнені з виносом коліна. Почергово правого, почергово лівого. І присіли, встали, до коліна торкнулись. Присіли, встали, до коліна торкнулись. Відвели таз назад, піднялись. І. Все дуже просто. Спробували кілька разів перед тим, як почнемо сам комплекс на сьогодні. Не забуваємо про техніку виконання, не завалюємо корпус вперед. В принципі, все. І переходимо до наступної вправи на сьогодні. І так, наступна вправа, до якої ми переходимо з вами, це теж присідання, але трішки ускладнені з підйомом коліна перед собою, почергово правого і лівого. Звичайне присідання виконуємо. Після того, як піднялися, просто підіймаємо коліно раз, опустились, підіймаємо коліно два. Зі сторони виглядає це приблизно ось так. Відводимо таз назад, сідаємо, встаємо, підняли ніжку, опустили. Відвели таз назад, сіли, встали, знову підняли колінця. Розібрали і цю вправу і переходимо до наступної.
Знову ж таки будемо ускладнювати. Зараз будемо підіймати пряму ногу перед собою. Ті ж самі присідання, присіли, встали, винесли ногу перед собою, торкнулися рукою до носка. Почергово права, ліва нога, рука, звісно ж, протилежна. Тим самим ще й будемо трішки скручувати наш корпус, тобто будемо задіювати косі м'язи живота. Звісно, не сильно буде великий акцент на них, але все одно задіяні. Поїхали і ап, присіли, встали, торкнулись. Присіли, встали, торкнулись. Присіли, встали, торкнулись. Тримаємо спинку, живіт втягнутий в тонусі і нога пряма, висока. Це розібрали і переходимо до наступної вправи. Знову ж таки присідання, але з відведенням ноги в сторони. Сіли, відвели ніжку в сторону. Сіли, відвели ніжку в сторону. Сіли, відвели ніжку в сторону. Зі сторони виглядає приблизно ось так. Відводимо таз назад, сідаємо, спинку тримаємо, шию тримаємо, піднімаємось. Хоп. Розкрили ніжку, сіли, хоп. Розкрили ніжку, сіли, розкрили, сіли, розкрили. Спробуйте кілька разів, якщо все вийшло, можемо переходити до наступної фінальної вправи на сьогодні. І так, ми переходимо до фінальної вправи, де крім ніг, сідниць, іще буде активно працювати ваш мозок на координацію, на баланс, тому що зараз ми задіємо всі попередні вправи разом взяті. Це буде звичайний присяд, це буде присяд коліно, присяд нога, присяд в сторону. Звичайний присяд, коліно, нога і нога в сторону. Спробуйте кілька разів, я ще буду це озвучувати, але сподіваюся, що на третьому раунді вже всіх усе вийде ідеально. Тому приготувалися і починаємо.
3, 2, 1.
І так, ми переходимо до першого раунду. Розпочинаємо його прямо зараз через 3, 2, 1. Звичайні присідання. Оп.
Живіт в тонусі, спина пряма. У нас перший раунд, перша вправа. Всього буде 3 раунди, всього буде 5 вправ. Вниз вдихаємо, наверх видихаємо. Спинка пряменька, шия, показали шию. Є. Коліна не завалюємо ні вперед, ні всередину. Виконуємо присяд до рівня колін. Залишилось зовсім трішки. І ще. І раз, і два, і три. Є.
3, 2, 1.
Розпочинаємо другу вправу першого раунду. Присідання з почерговим підняттям коліна перед собою. Живіт в тонусі, спинка пряма, шию показали. Коліно піднімаємо до рівня пояса, можна трішки вище, але не нижче, не філонимо. Не забуваємо, що ми відводимо таз назад і не завалюємо коліна вперед. Тоді у вас менше будуть включатися м'язи ніг і більше сіднички.
3, 2, 1.
Є у нас перший раунд, вправа третя, присідання з виносом ноги перед собою. Не забуваємо торкатися до носка. Кожен працює в своєму темпі. Не забувайте дихати, це допомагає та відволікає. Також не забуваємо підписуватися на канал, ставити вподобайку та дзвіночок, аби не пропускати нові випуски.
3, 2, 1.
Так, а в нас четверта вправа, перший раунд. Ми відводимо ногу в сторону разом з рукою. Так буде комфортніше, зручніше. Не завалюємо коліно вперед. Ногу стараємось піднімати до рівня поясу. Дуже енергозатратні вправи. А якщо затрачуємо енергію, значить спалюємо калорії. Ще зовсім трішки. І відпочинок.
3, 2, 1.
І у нас фінальна вправа. Коліно, нога, нога в сторону. Звичайне присідання. Коліно, нога, нога в сторону. І продовжуємо звичайне. Коліно, нога, нога в сторону. Звичайне. Коліно, нога вперед, нога в сторону. Звичайне. З коліном, з ногою, в сторону. Звичайне. Коліно, нога, нога. Звичайне. Коліно. Є.
3, 2, 1.
Розпочинаємо з вами другий раунд. Присідання звичайні, класичні. Спинку тримаємо рівненьку. Живіт в тонусі. Коліно не завалюємо ні вперед, ні всередину. Таз відводимо назад. Вниз вдихаємо, наверх видихаємо. Все дуже просто. Сподіваюсь, ви все запам'ятовуєте і виконуєте правильно. Опускаємося до рівня колін і піднімаємось наверх. І раз, і два, і три.
3, 2, 1.
А у нас другий раунд, друга вправа. Продовжуємо активно. Залишилось зовсім трішки. Ми вже майже зробили половину з вами. І ап. І ще. І ще. Активніше. Не зупиняємось. Продовжуємо рухатися. Не забуваємо про дихання. Не завалюємо корпус вперед. Продовжуємо. Залишилось зовсім трішки. 3, 2, є.
3, 2, 1.
Вправа третя, раунд другий. Ми з вами на зв'язку. Вже тече з лоба. Сподіваюсь, у вас так же само. Це тренування можна виконувати як в себе в кімнаті, так і на майданчику. Вийшли, навушничок собі вставили, поклали собі телефон десь під ноги, спокійно дивитеся і тренуєтеся. І не забувайте дихати. І про техніку виконання, щоб в оточуючих це не викликало сміх. Є.
3, 2, 1.
Вправа четверта, раунд другий. Продовжуємо, не зупиняємось. Сподіваюсь, вам вистачає перерви, щоб попити водички і стати в стрій. Якщо ні, ви завжди можете поставити на паузу, відновити сили і приєднатися до цього тренування. Ще зовсім трішки залишається.
Майже закінчили. Є.
3, 2, 1.
Ми з вами завершуємо другий раунд. П'ята вправа. Координація хромає. Сподіваюся, у вас з нею трішки краще, ніж у мене. Звичайне присідання. Коліно. Вперед. В сторону. Звичайне. Коліно. Вперед. В сторону. При цьому ми не забуваємо ще дихати. Тримати спину і не завалювати коліна. Вперед. В сторону. Звичайне. З коліном. Вперед. Є.
3, 2, 1.
Ми з вами розпочинаємо фінальний третій раунд. Сподіваюсь, з диханням уже все окей. З колінами все окей. Не забуваємо тримати спину, шия, плечі. Не треба зажимати себе плечима. Ще зовсім трішки залишається у нас. 3, 2, є.
3, 2, 1.
А у нас фінальний раунд. Друга вправа. Я вже трішки спітнів. Не забувайте про дихання, тримайте спинку, тримайте шию, живіт в тонусі.
Не обов'язково робити зі мною в темпі, можете працювати в своєму. Я розумію, що це фінальне коло. Сили трішки вже не ті.
3, 2, 1.
Раунд третій, вправа третя. Ми вже з вами подолали цей чудо-екватор цього тренувального комплексу на ноги, на сідниці. Гарно задіяна задня поверхня стегна. Гарно задіяна передня поверхня стегна, якщо ви завалюєте свої коліна вперед. Також у нас працює спина та м'язи живота, якщо ви їх тримаєте в тонусі. Не забуваємо про дихання, про відведення тазу назад, з чого і починається весь рух вниз. Є!
3, 2, 1.
А у нас фінальний раунд, четверта вправа. Ми з вами майже закінчили наш комплекс на сьогодні. Сподіваюсь, вам зайде такий формат і ви це покажете у своїх вподобайках та у своїх коментарях. Дуже вдячний за вашу активність. Вибачайте, що не завжди я відповідаю відразу на ваші коментарі, але все-таки я всім відповідаю. Добиваємо цю вправу. Ще зовсім трішки залишилося. 3, 2, є.
3, 2, 1.
Фінальний раунд. Фінальна вправа. Залишились тільки ти і я.
Не забуваємо про дихання, не забуваємо про координацію, не забуваємо про спину, не забуваємо про коліна. Майже закінчили. І звичайне коліно, нога, нога в сторону. Звичайне коліно, нога, нога в сторону. Звичайне коліно, нога і нога в сторону і звичайне. Настав час трішки потягнутися. Поставили ніжку перед собою, опорно зігнули, тягнемося вниз, відводимо таз назад, розтягуємо задню поверхню ноги, яка попереду. Плавно міняємо сторону і вже у нас інша нога попереду, і ми розтягуємо її поверхню задню. Носок на себе, да, можете рукою трішки дотягнути. Є. Розкриваємо ніжки в сторони, відводимо однією рукою одне коліно, після чого поміняємо сторону і зробимо те ж саме на іншу ногу та іншу руку. Є. Коліна всередину не завалюємо. Тримаємо ще трішки. І випрямляємо ніжки і опускаємося за ліктями вниз. Виконуємо невеличку пружинку. Невеличкі імпульси подавання корпусу вниз. Після чого ми з вами візьмемося за стопи і гарно присядемо і розведемо ліктями наші коліна в сторони. Зараз ми будемо плавно виростати і так же само плавно сідати, розтягуючи задню поверхню стегна. Звісно, це можна було б зробити і довше, ніж 15 секунд. Є, розслабили шию, розслабили голову, руки, все скинули. Ноги прямі. Зараз ніжки згинаються в колінах, кладемо живіт на ноги і утримуємо таке ще положення. Шия також розслаблена, голова також розслаблена, руки також розслаблені. Зараз будемо підкручувати хвіст і плавно виростати.
І у нас фінальні з вами потягусі. Раз і два. Все, супер. Я вам дякую за це тренування, дякую, що були зі мною. Не забувайте підписуватися, не забувайте залишати свої побажання в коментарях, що вам сподобалося, що не сподобалося. Будемо працювати надалі. Також не забуваємо підтримувати канал по можливості. Всі посилання знайдете в описі. Детальна інформація за цей комплекс теж в описі. Можете приєднатися до телеграм-каналу, там де постійно, регулярно викладаються тренування. Також там анонси наступних челенджів. Не забувайте підписатися на інстаграм. Я вам дякую, до нових зустрічей. Па-па!